Що мені ваша перепаковка? Куплю нову неоригінальну, вона ще краще, ніж оригінал. Давайте я зараз міф розвінчую вам. І так, давайте ж подивимося спочатку на китайця. 2 тижні і здохла. А чого? А отого. Тому що ви зекономили. І що ви в итоге отримали? Оце, гниляка кусок. Ну да, працювала вона трошки. І що далі? Так вона ж зібрана китайськими грязними ботинками. Вам що, не видно, що вона взагалі ужаснюча? В коментарях хтось писав, що мають бути ленти. Ну да. Ось така сама оригінальна. Нема грязних ботинок, ленти є. А тут що в нас? А тут нічого у нас. Кусок гниляка і банки, дивіться, що з ними сталося. Так може, вони з заводу такі були. Як вони взагалі працювали, я не розумію. Там кажуть, а зробите, а толкнете, а щось придумайте, бо я ж купив, потратив кучу грошей на грязні ці ботинки. А вона ж не робить, як треба. Ну так для того є оригінал. Нічого не здохло за 10 років. Може, і 15. Все ціленьке, ніяких гниляків. Клієнту переробимо цю, то він хоч буде довольний, що йому дали оригінал. А ці грязні ботинки, ви ж самі знаєте. Викинемо зараз, підемо в мусорку і не подивимося, де впаде.